Приватне підприємство «Рівне Металком» пропонує широкий асортимент зимового і літнього спецодягу та уніформи.
Подія сталася вночі. Хтось стріляв по вікнах Сарненської райради та адміністрації. Кулі не пробили наскрізь пластикові вікна у приміщенні, а лише залишили слід на них. Три потрапили у вікна, що у другому поверсі, а одна у вікно на першому поверсі. Кулі влучили у вікна кабінетів, де знаходиться реєстр виборців і малої зали засідань. Вже відомо, що стріляли з пневматичної зброї.
До міліції надійшло повідомлення від голови Сарненської районної ради про те, що в ніч на тринадцяте лютого невідома особа здійснила приблизно чотири постріли, ймовірно, з пневматичної зброї в приміщення Сарненської районної державної адміністрації. Правоохоронці встановили, що всього пошкоджено два вікна.
Навпроти адмінбудівлі розташований гуртожиток, можливо, саме з нього стріляли. Але хто – ще невідомо. За фактом хуліганства відкрите кримінальне провадження. Санкція статті передбачає штраф або обмеження волі.